Гаррі та Меган переслідували папараці. Пара ледь не повторила долю Діани. Чому мовчить палац? Мене звати Катя Пономаренко, і це коротенький випуск Royal News, в якому ми розберемо тільки інцидент, який днями трапився із Сассексами. Я одразу хочу вас закликати до людяності та розуміння. Вони є цінностями цього каналу, тож, сподіваюся, нецензурного срачу в коментарях я не побачу. Я вас дуже прошу ставитися один до одного вічливо та шанобливо. Royals. Якщо зустріну образи в чийсь бік в коментарях, нецензурні звертання, а тим паче підстрікання або ще щось, ну ви вже вибачайте, але цей блог не створений для таких суперечок. Вічливі дискусії так, але без образ. А тепер всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Royals, я записую цей випуск, будучи хворою, тому сьогодні так трошки по-домашньому. Одразу перепрошую за свій голос та ймовірне шмигання носом. Тож, а тепер до основного. 16 травня Гаррі, Меган та матір Меган Дорія Реглан відвідали премію Women of Vision Awards. Тільки подивіться, скільки папараці їх зустрічало. Ці спалахи, не знаю як вас, мене лякають точно, а ще й такий натовп. Там можна схопити таку добрячу панічну атаку. В мене ж не виникає сумнівів, що така кількість фотографів зі спалахами дійсно могла засліпити будь-якого водія на дорозі. На червоній доріжці пара просто сяяла, подивіться на Гаррі. Як на мене, виглядає він дуже щасливим, а цей look of love від Меган, ну, я вірю в їх історію кохання. Ну, чесно, я вірю. Вони можуть разом виступати проти палацу, але те, що одружилися вони через кохання, можливо, Меган ще десь там і подивилася, що в Гаррі гарні статки, але ну там точно до статків було ще й кохання. Ну, я в цьому просто переконана. Меган прийшла на захід у стьобаній золотій сукні без бретелей, з розрізом спереду та невеличким ромбоподібним вирізом в зоні декольте. Клатч Мег був від Кароліна Еррера, а взуття від Том Форд. За глобальний захист інтересів жінок та дівчаток Маркл удостоїли нагородою. Після свого виходу на сцену та отримання нагороди Маркл виступила із промовою та наголосила на тому, що ніколи не пізно стати господаркою власного життя. Royals, саме час поставити лайк цьому відео, щоб його побачила якомога більша кількість людей, адже саме завдяки вашим лайкам та коментарям ви допомагаєте просуватися цьому каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Що ж було далі? Після, я вже так розумію, премії Меган та Гаррі ще раз дали змогу фотографам зробити фото, а потім вирішили покинути Ziegfeld Ballroom через чорний хід. Погоня розпочалась одразу, каже Томас Буда, керівник приватної охоронної компанії, яка і охороняє Сассексів.
За його словами, папараці хотіли з'ясувати, де зупинились Гаррі та Меган в Нью-Йорку. Задля цього фотографи не соромилися порушувати правила дорожнього руху. Як каже містер Буда, машини фотографів проїжджали на червоний сигнал, не зупинялись на пішохідних переходах, навіть коли там були люди, звичайні американці, і виїхали на зустрічну дорогу на 34-й вулиці Манхеттена. Чоловік зазначає, що переслідування почало перетворюватися просто на гру в кішки-мишки, тому охорона вирішила завести герцога і герцогиню до 19-го відділку поліції на східній 67-й вулиці. Я так розумію, що відділком поліції вони хотіли налякати папараці і до того ж, можливо, попросити в поліції додаткову охорону. Вже у відділку Сассекські викликали таксі, вони хотіли змінити машини, щоб папараці їх не впізнали у новому авто, але не вдалося. Далеко на таксі проїхати також не вдалося, тому коли вони зробили коло навколо кварталу, то знову повернулися в поліцію. Містер Буда заявляє, що пара нарешті змогла втекти від папараці, коли опівнічна зміна патрульних офіцерів супроводила герцогів додому на поліцейських машинах. Поліція фактично заблокувала той квартал, де стався інцидент, і дозволила службам безпеки провести Гаррі та Меган додому. Майже ті самі враження в іншого охоронця герцогів, у Кріса Санчеса. В інтерв'ю CNN він описав інцидент так: «Я ніколи не бачив і не відчував нічого подібного. Те, з чим ми мали справу, було дуже хаотичним. Людям, звичайним американцям, загрожувала небезпека кілька разів. Це могло бути фатальним». Санчес також розповів, як почували Сассекські. Вони були дуже налякані, але відчули полегшення, коли повернулися до свого помешкання, стверджує чоловік. Пізніше інцидент прокоментував і водій таксі, який віз Гаррі та Меган додому. Звуть його Сук Чарн Сінгх. За кермом я з 2018 року вперше таке бачив, інші знаменитості ніколи не отримували стільки уваги від папараці, зазначує таксист. Раптом папараці увірвалися в таксі, з усіх боків лунають спалахи, вони стоять біля автомобіля, фотографує, пригадує таксист. За словами Сінгха, в один момент із авто вийшов охоронець, який наказав папараці відійти від машини. Саме цей момент ми з вами бачимо ось на цьому відео. Сінгх каже, що не відчував небезпеки, але герцог і герцогиня виглядали дуже нервовими. Як ми могли з вами бачити з фото в інтернеті, Гаррі в цей момент ховав обличчя від спалахів і, як я думаю, фільмував всі події на телефон для майбутнього суду. Треба сказати, що Меган і Дорія тримались, досить гідно тримались, а можливо, це така шокова реакція. Я думаю, що це дуже суб'єктивні такі речі, які ми з вами не можемо зараз правильно трактувати. Після 10 хвилин їзди Сінгх висадив Гаррі та Меган на 19-й дільниці Манхеттена. Він сказав CNN, що вони дали йому 50 баксів за поїздку, хоча вартість становила набагато менше, близько 20 доларів.
В середу ввечері із заявою, напевно, із якої ми і дізнались про інцидент, виступили речники Сассекських. Ось як вони описують той інцидент. Минулої ночі герцог і герцогиня Сассекські та міс Регланд були залучені в майже катастрофічну автомобільну погоню від групи вкрай агресивних папараці протягом 2 годин, що призвело до численних зіткнень за участю інших водіїв на дорозі, пішоходів і двох офіцерів поліції Нью-Йорка. Хоча бути публічною фігурою означає викликати певний інтерес із боку громадськості, це ніколи не повинно відбуватися за рахунок чиєїсь безпеки, наголосив представник пари. Згідно з повідомленням команди подружжя, їх переслідувало близько півдюжини транспортних засобів. Свою заяву випустила і поліція Нью-Йорка. Поліцейські описують події менш яскраво, ніж це зробив речник пари. Одразу вам поясню, чому поліція описує все досить сухо. Поліцейські не ЗМІ, вони не чиїсь речники, вони представники закону. Люди працюють винятково з фактами і мають бути вкрай-вкрай-вкрай обережними зі своїми висловлюваннями. Я це вам кажу як журналістка, я також висвітлювала конфлікти в Запорізькій області. І те, як люди описували інциденти в соцмережах, а потім те, як їх описувала поліція, це просто полярні речі, це два полярних текста. Люди в соцмережах могли написати, що Вася зарубав Петра ножем, в той час як поліція це опише, що громадянин Василь наніс неважкі тілесні пошкодження гострим предметом громадянину Петру. Відчуваєте різницю, так? Повернемось до заяви правоохоронців Нью-Йорка. Вони описують інцидент зі свого боку так. Поліція допомогла приватній групі безпеки герцога і герцогині Сассекських у вівторок ввечері. Це перша теза. Друга теза. Біля автомобіля герцогів було багато фотографів, які ускладнили їх транспортування, заявив Джуліан Філіпс, заступник комісара поліції Нью-Йорка з питань громадської інформації. Герцог і герцогиня Сассекські прибули до місця призначення і не зробили офіційну заяву. Я так розумію, що не склали там протокол або скаргу про якісь зіткнення, травми чи арешти. Проте, якщо зіткнень таки не було, всі люди, і герцоги, і поліцейські, і папараці, і звичайні американці, ніхто не постраждав, то й заявляти немає про що. Хоча я просто переконана, що Сассекси точно позиватимуться на журналістів, саме тому Гаррі фільмував все на телефон. На інцидент відреагував і мер Нью-Йорка. Преса чи папараці хочуть отримати правильний кадр, хочуть отримати правильну історію, але громадська безпека завжди має бути на першому місці. Під час брифінгу з поліцією мені доповіли, що двоє наших офіцерів могли бути поранені. Я не знаю, якщо чесно, як оце трактувати, могли бути поранені. Є такий час, є такі припущення в англійській мові, як їх правильно перекласти на українську. Я не думаю, що ми встигли забути, як загинула матір Гаррі, було б жахливо втратити ще когось під час такої схожої погоні. І ось тут не посперечаєшся. Не хотілося б взагалі нікого втратити під час такої схожої погоні.
Пан Адамс додав, що вважає поведінку тих, хто стежить за Сассексами, безрозсудною та безвідповідальною. Букінгемський палац повідомив CNN у середу, що не коментуватиме цей інцидент. Ну а я невпинно дякую тим дописувачкам, які у цю скрутну годину знаходять змогу та бажання підтримувати наш канал копійчиною. Марина Мушка, Оксана Сердюк та Ольга Чернях. Низький вам поклон. Саме завдяки вам виходять ці випуски. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати нас фінансово, то ви можете задонатити або за реквізитами, які бачите зараз на екрані, або можете стати нашими патронами на платформі buymeacoffee. Висновки. Royals, я розумію, що ваше ставлення до Сассекських може бути неоднозначним. За ними дійсно є не найприємніший і довгий шлейф, але просто на секундочку уявіть, що зараз ми з вами могли просто сидіти і обговорювати підготовку до чийогось похорону, не дай Боже. От кому воно треба? Мені точно ні. Сподіваюся, вам також це не потрібно. Я знаю, що є люди, які припускають, що цей інцидент постановка, є ті, хто вірить, що таке могло статися насправді. Обидві думки мають право на існування, проте я закликаю вас виражати їх ввічливо і без підстрікань. Ми з вами саме ті люди, які зустрічаються з горем щодня. То хто, як не ми, має проявляти емпатію? В теорії про те, що таку постановку могла влаштувати Меган і не попередити про це Гаррі, заради хайпу, ну, вибачте, це виглядає дуже-дуже конспірологічно. Я можу погодитися з думкою, що Меган не найприємніша людина у світі, але в те, що вона монстр і вона змусила свого чоловіка пережити таку тригерну ситуацію, ну, вибачте, я не думаю, ну, чесно, це я не знаю, ким треба бути, щоб таке робити. Прихильники royals. Я переконана, що якщо, не дай Боже, з Гаррі щось би трапилось, Вільям і Чарльз в момент би забули би всі образи, бо він їхній брат і син, в них би просто нещадно боліло серце, можливо, в них і зараз воно болить, бо Гаррі довелося пережити таку подію. Який би Гаррі би не був, але він їхній родич, він їхня родина, і вони 100% їх люблять. І не дай Боже, б з Гаррі щось сталося, вони б дуже сильно це переживали. У них би нещадно боліло серце. Я думаю, ви б не хотіли, аби ваші улюблені royals пережили такі відчуття, ну правда? Як би все між ними не було погано, але коли постає питання смерті, люди пробачають один одному і не тільки брудну білизну в СМІ. Ну, це таке. Балачки то одне, а якщо когось з них може не стати, це зовсім інше питання.
Тому йдемо далі. Я цілком можу припустити, що у вас можуть виникнути питання по типу: от Гаррі і Меган описують ситуацію катастрофічно, а поліція ледь нічого і не трапилося. По-перше, чому поліція буде виражатися сухо, ми вже з вами розібрали. Піарники могли десь перебільшити, адже інцидент вже стався і, на щастя, ніхто не постраждав. Гаррі та Меган відомі своєю боротьбою проти преси, і інцидент схожий на Діани. Звісно, маркетологи, піарщики – це їхня робота тепер вивернути ситуацію так, щоб вона вже максимально зіграла на руку їхнім роботодавцям. Ну, а поки це все, чим я хотіла з вами поділитися. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною час. Тож, слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.